У нічному лісі туман огорнув усе, мов важка ковдра. Тренер Емма втратила свого покемона Гастлі. Його останній крик був моторошним, не схожим на звичний сміх. Вона пішла на звук і побачила старий покинутий маяк. На вершині мерехтів слабкий вогонь, а довкола – безліч примарних покемонів. У центрі кімнати лежав Гастлі, але його очі горіли криваво-червоним. «Повернися до мене!» – закричала Емма, але примари мовчки дивилися, доки з темряви не виступила постать. Це був чоловік із порожніми очима і покеболом у руці. «Тепер це мій світ», – прошепотів він, випускаючи темну істоту, що нагадувала бездонний провал. Вогонь згас. Лише тиша й холод залишилися. Емма замерла, стискаючи свій покебол. Її руки тремтіли, але вона не відступила. «Гастлі, це я. Борись із цим!» Вона крикнула, намагаючись достукатися до свого друга. Примари навколо затихли, і лише шепіт лунав: «Залишся. Назавжди». Раптом темна істота кинулась до Емми, її тінь обвіла її ноги, здавлюючи їх, як кайдани. Але в останню мить у її покеболі спалахнуло світло. Вибухнув світляний вихор, і з нього з'явився її старий друг Пікачу. «Пікачу, громовий удар!» – закричала Емма. Мов блискавка, удар розніс тіні, але темна істота навіть не похитнулася. «Ти не зрозуміла, це лише початок», – промовив чоловік із порожніми очима, і його силует почав розчинятися, залишаючи Емму з покемонами сам на сам із темрявою, яка жила власним життям. Темрява загусла, наче жива, повзучи стінами маяка. Пікачу стояв на поготові, його щоки іскрилися, готові до нового удару. Гастлі раптом почав рухатися, але це вже не був її друг. Він літав, видаючи низький шепіт: «Приєднуйся. Не бійся. Гастлі, борись. Ти сильніший за це», – закричала Емма, але він лише сміявся, його голос звучав як відлуння сотень голосів. Темна істота наближалася. Вона випустила з себе щупальця, що хапалися за стіни, затягуючи Емму все далі у чорну безодню. Пікачу випустив найсильніший розряд, але темрява поглинула блискавки, мов воду. Раптом маяк здригнувся, і на верхівці спалахнуло синє світло. Воно було схоже на полум'я легенда. Емма згадала стару легенду про Арцеуса, покемона-творця. «Пікачу, тримайся. Ми повинні дістатися до вершини», – закричала вона, хапаючи покебол. Тепер її надія була лише у цьому світлі. Але темрява не збиралася відпускати. Емма почала прориватися крізь темряву, притискаючи Пікачу до себе. Щупальця тіні намагалися схопити її, але вона виривалася, долаючи страх. Синє світло на вершині маяка ставало все яскравішим, ніби кликало її. Гастлі знову з'явився перед нею, перекриваючи шлях. Його червоні очі світилися ненавистю, але в них промайнув слабкий спогад.
"Емма", прошепотів він своїм старим голосом, ненадовго зупинившись. "Гастлі, ти можеш побороти це. Ти завжди був моїм другом", крикнула вона, витягаючи руку до нього. Темрява навколо раптом почала рухатися, ніби розлючена її словами. З-за спини Гастлі виросла гігантська постать із сяючими порожніми очима. Це був темний покемон, схожий на Гіратіну, але ще більш спотворений. "Твій час минув, дівчинко", прогарчав він низьким голосом. Емма, стискаючи покебол, рішуче кинулася до світла, залишаючи позаду страх. Її ноги ледве тримали її, але синє полум'я було вже зовсім близько. З вершини маяка її огорнуло яскраве світло. У ньому з'явилася силуетна постать Арцеус. Його голос прозвучав, як громовий відгомін: "Ти показала сміливість. Настав час покласти кінець цій темряві". Світло вибухнуло, поглинаючи все навколо, змиваючи темряву і залишаючи лише тишу. Емма заплющила очі, відчуваючи, як її рука торкається чогось теплого. Коли вона відкрила очі, Гастлі дивився на неї своїм старим добрим поглядом. Гастлі тихо промовив: "Дякую, Емма". Його погляд був сповнений вдячності. Примарна атмосфера маяка почала розсіюватися, а синє світло Арцеуса затопило все навколо. Темрява не зникла назавжди, пролунав голос Арцеуса. Але ти довела, що світло завжди знайде шлях. Емма опустилася на коліна, відчуваючи неймовірну втому, але в її серці жила надія. Вона подивилася на Гастлі й Пікачу, які стояли поруч, їхні очі сяяли спокоєм. Проте Арцеус звернув увагу на щось у глибині маяка. "Вам потрібно знайти джерело зла", сказав він, і знищити його, поки воно не відродилося. На підлозі з'явився древній символ, який вів до потаємного проходу вглиб маяка. Темрява там була густою, мов ніч. "Чи готова ти зайти ще глибше, щоб завершити це?" запитав Арцеус. Емма підвелася, зібравши сили. Вона кивнула, тримаючи покебол на поготові. "Я готова. Це наш обов'язок." Темрява ще не здалася, і справжнє зло чекало попереду. Емма спустилася у підземелля, тримаючи покеболи міцно в руці. Гастлі й Пікачу були поруч, готові до останнього бою. У центрі темної зали пульсувала чорна сфера, джерело зла. Як тільки вона наблизилася, сфера вибухнула, випустивши темного покемона, схожого на спотворену форму Гіратіни. Його рик розколював повітря, а погляд пронизував душу. "Пікачу, громовий удар. Гастлі, тіньова куля", закричала Емма. Її друзі атакували одночасно, але покемон був надто сильним, його темрява поглинала все. Тоді Емма зрозуміла: боротьба не тільки в силі, а й у світлі.
Вона пригадала слова Арцеуса. Світло завжди знайде шлях. Вона витягла медальйон, подарунок її покійної матері, і підняла його до сфери. Медальйон почав сяяти золотим світлом, яке розсіяло темряву. Гіратіна закричав, розчиняючись у світлі. Сфера зникла, темрява випарувалася, залишивши залу чистою. Емма впала на коліна, виснажена, але щаслива. Гастлі і Пікачу обійняли її, відчуваючи перемогу. Арцеус з'явився перед нею востаннє. Ти врятувала не лише цей маяк, а й увесь світ від темряви. Світло завжди буде у твоєму серці. Маяк знову засяяв, тепер уже як символ надії. Емма вийшла на світанок, тримаючи своїх покемонів поруч, знаючи, що вона зробила неможливе. І світ став трохи яскравішим.